Сиділа за столиком Леся мала, дивлялась у книжку, що мати дала. Дівчатко читало чудові казки, і очі горіли, мов срібні зірки. Застукав хтось двері, то сивий поштар. Приніс, як звичайно, із пошти листа. Узяв листа батько, конверту роздер, поглянув, поблід і неначе завмер. Без слова він мамі подав, і вона, читаючи, стала бліда, мов стіна.
Вони на Сибір засудили її.
І втерла заплакані очі свої.
Кого засудили, скажіть?
Від стола спитала стурбовано Леся мала.
Ох, тітко Олено, дитиночко, знай, за те, що так палко кохає свій край. Московські жандарми її повезуть в Сибір, де сніги, де морози і лють.
На мить похилилась униз голова, і Леся такі проказала слова.
Жандарми, заслання, усе це дарма. Такої любові не зломить тюрма. І я б ворогам не скорилась повік, надію б у серці носила, мов лік.
Сміхнулася мати тоді до дочки, а батько погладив шовкові кіски. А Леся схилилася знов до стола і перший писати свій вірш почала. А тітка ввижалась, неначе жива, і так їй до серця шептала слова.
Ні волі, ні долі у мене нема, зосталася тільки надія сама.